Розклад на наступний тиждень з 24 по 30 червня буде три варіанти. Обирайте один з трьох. Перший, другий та третій. Перший варіант. Ви дуже не хочете щось чи когось відпускати. Когось щось. Угу. Це зміни, це якась трансформація. Тобто ви не хочете визнавати якісь зміни, які йдуть в ваше життя. Ви настільки вперто не хочете їх визнавати, що в даному випадку сонце тут в мінусі, тобто ви наче якесь засліплення у вас. Але чим швидше ви визнаєте, що так, як раніше вже не буде, і приймете ці зміни, тим менше буде у вас втрат як фізичних, як матеріальних, так і моральних. Другий варіант. Угу. У вас зараз відбувається суперфіксація на розумовій діяльності. Можливо, ви бухгалтер, аудитор, тоді це все пояснює. Можливо, ви просто от щось прокручуєте постійно в голові, щось розраховуєте, якісь варіанти програєте, і ви забули про свою чуттєву сферу. Ви забули про почуття, ви забули про людину, яка до вас зі щирими почуттями тягнеться. І ви можете втратити цю людину, а людина для вас дуже-дуже важлива. Тому вгамуйте цього залізну людину, залізну леді і згадайте про почуття і трішечки, трішечки розбудіть свою емоційність. Третій варіант. Ну, ви складний період дуже завершився в вашому житті, ви втомлені, ви просто вже все, я, ну, такий стан, я більше не можу, я зупиняюся, більше нічого не можу робити. І дійсно потрібно зупинитись і відпочити, і зосередитись на, можливо, це відпустка, можливо, це буде просто якісь побачення, яке вас трішки відновить емоційно. Але це однозначно емоції, почуття, знайомства, розмови. Десь так. Всім гарного тижня.